Всім привіт! У вас залишилось домашнє молоко, яке декілька днів уже стоїть, і ви не знаєте, що з ним робити? Ми зробимо моцарелу. В каструлю я наливаю 1,5 літри молока. Молоко нагріваю, але не кипячу. Воно має бути гаряче, але не кипячене. Каструлю знімаю з вогню. Додаю 1 столову ложку оцету. Перемішую лопаткою. Далі знову додаю ще 1 столову ложку оцету. Знову перемішую лопаткою. Почала утворюватись сироватка. Значить, додаємо ще 1 столову ложку оцету. Та перемішуємо. У нас уже утворилася грудочка моцарели і сироватка стала світла. Ще додаю 1 столову ложку оцту та перемішую. На 1,5 літри молока у мене вийшло 4 столові ложки оцту. Далі моцарелу виймаю з сироватки і на робочій поверхні ось так розрівнюю. Вкладаю декілька разів. Робимо так, як вказано на відео. У нашу сироватку додаємо сіль та доводимо до кипіння. Дуже гарячу сироватку кладемо наш сир. Вимішуємо. Далі моцарелку дістаю лопаткою та починаю розтягувати легенькими рухами. При контакті з кипятком вона стала дуже еластична. Ви тільки погляньте. Макаємо в гарячу сироватку, розтягуємо, макаємо, розтягуємо. І складаємо в декілька разів та формуємо кульку. Ось так, як вказано на відео. Далі відправляємо в холодильник. Моцарелу можна зберігати з сироваткою разом. Можна просто окремо в холодильнику, дивлячись, коли ви будете її споживати. Відправляємо в холодильник, вона охолонула і можна смакувати. А тепер подивимось у розрізі. Вийшло багато шарів. На смак дуже смачно, нічим не відрізняється від тої, що ви купите в магазині. З даного об'єму молока у мене вийшло 60 грам моцарели. Готується вона дуже швидко та цікаво. Мінімум інгредієнтів, максимум задоволення. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.